Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – прийоми усного додавання і віднімання. Задача 11. Читаємо умову задачі. У газеті було надруковано, що в Києві є 44 тролейбусні маршрути. Трамвайних на 23 маршрути менше, ніж тролейбусних, а автобусних на 46 маршрутів більше, ніж трамвайних. Скільки автобусних маршрутів у Києві? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про тролейбусні, трамвайні і автобусні маршрути. Нам відомо, що тролейбусних 44 маршрути. Трамвайних невідомо скільки маршрутів, але відомо, що на 23 маршрути менше, ніж тролейбусних. Показуємо це стрілочкою. Автобусних теж невідомо скільки маршрутів, але відомо, що на 46 маршрутів більше, ніж трамвайних. Показуємо це стрілочкою. Що будемо робити? Першою дією ми можемо дізнатися, скільки в Києві трамвайних маршрутів, адже нам відомо, що трамвайних на 23 маршрути менше, ніж тролейбусних. Нам відомо, скільки тролейбусних маршрутів – 44, а на 23 менше нам підказує дію віднімання. Отже, від 44 віднімаємо 23. Порозрядно можемо від 40 відняти 20, це дорівнює 20, від 4 відняти 3, це дорівнює 1, і 20 плюс 1 дорівнює 21 маршрут. Пояснюємо трамвайних. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки автобусних маршрутів у Києві, адже нам відомо, що автобусних на 46 маршрутів більше, ніж трамвайних. Трамвайних ми дізналися, що 21 маршрут є в Києві, а автобусних на 46 більше, отже, нам підказує дію додавання. 21 плюс 46, порозрядно можемо додати 20 плюс 40 – це 60, і 1 плюс 6 – це 7. 60 плюс 7 – це дорівнює 67 маршрутів. Записуємо відповідь, скільки автобусних маршрутів у Києві? 67 автобусних маршрутів у Києві. Завдання 12. Виконай обчислення виразів. 11 мінус 4. Від'ємник 4 розкладаємо на зручні доданки на 1 і 3. Нам легко від 11 відняти спочатку 1, це дорівнює 10, і від 10 відняти 3, це дорівнює 7.
9 плюс 3. Другий доданок 3 розкладемо на зручні доданки на 1 і 2. Нам легко додати до 9 спочатку 1, це дорівнює 10, а до 10 додати 2, це дорівнює 12. Тобто ми доповнили наш перший доданок до круглого числа 10. 7 плюс 7. Другий доданок 7 розкладаємо на зручні доданки на 3 і 4. І до 7 додаємо спочатку 3, це дорівнює 10. І до 10 додаємо 4, це дорівнює 14. 30 мінус 3. Отже, наше зменшуване 30 ми розкладемо на зручні доданки на 20 і 10. І від 10 ми віднімемо 3, це дорівнює 7. І 20 плюс 7 це дорівнює 27. 44 плюс 6. Перший доданок 44 розкладемо на розрядні доданки на 40 і 4. І до 4 додамо 6, це дорівнює 10, і 40 плюс 10 це дорівнює 50. 51 мінус 7. Зменшуване 51 розкладемо на зручні доданки на 40 і 11. І від 11 віднімемо 7, це дорівнює 4, і 40 плюс 4 це дорівнює 44. 38 плюс 25. Порозрядно додамо десятки до десятків, одиниці до одиниць і додамо ці суми. 30 плюс 20 дорівнює 50, 8 плюс 5 дорівнює 13 і 50 плюс 13 дорівнює 63. 82 мінус 46. Від'ємник 46 розкладемо на зручні доданки на 42 і 4. Ми розклали на 42, тому що нам дуже легко від 82 відняти 42, і це дорівнює 40. І від 40 відняти 4, це дорівнює 36. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!